Привіт-привіт, мої дорогенькі! Сьогодні хочу розпочати це відео з прислів'я, яке мені написали у коментарях. Хто багато читає, той багато знає. Чи погоджуєтесь ви з цим прислів'ям? Напишіть у коментарях. Дорогі мої підписники та глядачі, я дуже вдячна вам за підтримку та теплі слова, які ви залишаєте під моїми відео. Мені дуже-дуже приємно. Ви надихаєте мене на створення нових відео. Щиро вам дякую. Сьогодні я вирішила зробити загальний огляд книг, які я прочитала за останні 2 роки, та розповісти, як під час війни читання книг допомагає мені зберегти мій емоційний стан. Вже майже 2 роки в нашій країні триває війна. Ці роки виявилися складними для всіх українців. На жаль, цей жах триває й досі. Читання книг мене рятує від переживань, стресів та допомагає відволіктись від поганих думок. Коли я читаю, я поринаю в інший світ, та мій мозок наповнюється позитивними емоціями. Зараз книги – це мої рятівники та помічники. За останні 2 роки я прочитала 48 книг. З них є 8 книг, кожну з яких я прочитала за один день. Ви запитаєте у мене, що особливого у цих книгах, які я прочитала за один день? В цих книгах швидко розвиваються події, цікаві та неочікувані поворотні сюжети. І ти просто не можеш відірватися від читання. Що стосується решти книг, які я прочитала, то 70% це фентезі, а решта – романи та детективи. Серед них є дійсно класні книги, які мене вразили, особливо фентезі. До речі, що таке фентезі? Фентезі – це літературний жанр, у творах якого відображаються вигадані події та світи. Я обожнюю цей жанр. Є книги, які мене розчарували. Їх небагато, але вони є. Наприклад, коли я прочитала анотацію однієї з книг, вона мене дуже заінтригувала. Але коли я прочитала книгу, вона не виправдала моїх очікувань. Моя порада всім в цей важкий період знаходити час на заняття, які приносять вам задоволення. Це може бути що завгодно, наприклад, в'язання, малювання, вишивання і так далі. Головне, щоб це була ваша улюблена справа. Вона допоможе вашому мозку відпочити та наповнитись позитивом. Про кожну книгу, яку я прочитала, я планую зняти окреме відео, де я буду розповідати, про що ця книга, Ділитися своїми враженнями та емоціями. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим. Я буду дуже рада, якщо після перегляду цього відео хоча б одна дитина зацікавиться книгами. Напишіть у коментарях, можливо, вже є такі? Дякую всім, хто знайшов час та переглянув це відео. Моя вподобайка вам, чекаю від вас. Підписуйтесь на канал і до зустрічі! Бувайте!